Ремонт доріг, нові депутати та підтримка політики президента. Такі питання обговорювали на четвертому пленарному засіданні восьмої сесії Тернопільської обласної ради сьомого скликання. На порядку денному 123 питання, а в сесійній залі присутні 50 депутатів. Розпочали засідання з хвилини мовчання за загиблими від російської агресії. Опісля голова обласної ради Богдан Бутковський вручив відзнаки Верховної Ради України Олегу Любінському та Євгену Зюбровському. Перед розглядом питань до депутатів звернувся Степан Барна.
Звертаємося до всіх підтримати звернення, які стосуються заборони в Україні Московського патріархату як агентури Кремля. І найважливіше, ми маємо зробити все для того, щоб питання господарського характеру були пріоритетно розглянуті у сесійній залі Тернопільської області і обласної ради. Якось неудобно виходить, що Тернопільська область одна з тих областей, котра не заборонила ані Московський патріархат на фоні довколишніх, ані не прийняла рішення, котрі дають можливість нормально функціонувати українській справі в нашому регіоні.
Також представили нових депутатів. Ними стали Борис Репка від партії «Батьківщина» та Андрій Семенюк від партії «Свобода». Згодом почали розгляд питань. Зокрема, розглянули петицію про необхідність ремонту дороги Мельниця-Подільська, Михайлівка, Кудринці, Панівці. Детальніше про цю ситуацію ми розповідали раніше.
Постійна комісія з питань розвитку місцевого самоврядування, енергетики, архітектури, будівництва, транспорту, дорожнього та житлово-комунального господарства 12 липня 2025 року розглянула петицію на своєму засіданні та запропонувала на розгляд Тернопільської обласної ради проект рішення обласної ради з цього питання. Якщо немає необхідності в обговоренні питання, то пропоную запропонований проект рішення прийняти за основу і в цілому з пропозиціями постійної комісії техніко-юридичними правками. Дякую, прошу голосувати. За 50 рішення прийнято. Дякую.
Тож, відповідно з рішенням, Тернопільська обласна рада підтримала петицію та рекомендувала ОВА провести ремонт дороги за наявності коштів з державної субвенції. Розглянули також звернення від облради до Державної служби етнополітики та свободи совісті стосовно перевірки храмів і організацій, які мають відношення до Московського патріархату. Рішення підтримали 47 депутатів, деякі з них висловили власну позицію.
Відсовуються десь в кінець подібні питання. Я розумію, що це питання важливе, воно пройшло через нашу комісію, я за нього голосувала. Але, будь ласка, давайте не будемо займатися, вибачте слово, блудством, а все ж таки зробимо те, що ми маємо зробити. Виберемо Московський патріархат з України, а не почнемо плодити цілу купу непотрібних речей.
Говорили й про петицію щодо скасування ліквідації лікарсько-фізкультурного диспансеру.
Відповідно до вимог чинного законодавства, ми зобов'язані розглянути на пленарному засіданні обласної ради електронну петицію у встановленому терміні, а це не пізніше сьогоднішнього дня, 13 лютого 2025 року. Тому напрацювати проект рішення з питань порядку денного ми маємо у ході розгляду електронної петиції.
Переходимо до розгляду питання. За 11 рішення не прийнято.
В зв'язку з подіями в країні Богдан Бутковський запропонував винести на порядок денний звернення від облради про підтримку президента України Володимира Зеленського. Аргументують його тим, що в умовах війни єдність українського суспільства та державної влади є необхідною. Також те, що єдиний шлях до справедливого миру – підтримка президента, який став символом національного спротиву.
Виходячи із вище зазначеного, враховуючи пропозицію голови Тернопільської обласної ради Богдана Бутковського, першого заступника голови Тернопільської обласної ради Володимира Болєщука, заступника голови Тернопільської обласної ради Соболя Ігоря Михайловича, Тернопільська обласна рада вирішила висловити підтримку президенту України Володимиру Зеленському у його діях по збереженню та розвитку України в боротьбі проти заклятого ворога українців Росії, закликати політичні сили Тернопільської області, депутатів Верховної Ради України з Тернопільщини об'єднатися навколо позиції президента України Володимира Зеленського задля спільної перемоги над російським агресором та збереження і розвитку України, направити це рішення центральним органам влади України, керівникам осередків партійних організацій України в Тернопільській області, які представлені у Верховній Раді України.
Відтак депутатам було запропоновано проголосувати за прийняття даного звернення. Це викликало дискусію серед присутніх.
Я вважаю, що це питання, ну, воно просто треба його допрацювати, цю заяву, а не з бухти-барахти виносити будь-що в сесію обласної ради і перед всім світом, чесно кажучи, не дуже гарно виглядати.
Я проти будь-якого зовнішнього управління. Нас почнуть поважати лише тоді, коли ми будемо проявляти суб'єктність. Я вважаю, що наш президент в овальному кабінеті перший раз відстоює свою суб'єктність і зараз робить все для того, щоб суб'єктність України відстоювати. За 35 рішення прийнято.
Згодом депутати прийняли відповідне рішення. Після цього Богдан Бутковський оголосив сесію закритою. Загалом розглянули 26 питань з порядку денного. Після сесії голова обласної ради пояснив, чому вирішив ініціювати подібне звернення.
Для мене, як для ветерана війни, є неприпустимо, коли проплачують якихось студентів, тих самих, які ходили на мітинги проти Ірини Фаріон, яку вбили за українську мову, зять якої загинув на війні і в нецензурній формі висловлюється про Верховного Головнокомандуючого України. Будуть з нами тоді рахуватися, коли наші міжнародні партнери зрозуміють, що ми самі собі можемо дати раду. Це моя позиція, і депутати її підтримали.
Також він прокоментував протест біля будівлі ОВА проти ухваленого Верховною Радою законопроєкту щодо НАБУ і САП, який відбувся вчора.
Вийшло якихось 10 студентів проплачених. От мені це не подобається. Я проти того, щоб дітей використовували в час війни. Якщо там були люди, які можуть волонтерити або воювати, ну, в мене питання, чому вони так не відстоюють Україну.
За словами голови облради, наступне засідання відбудеться в серпні.